Синулі вісім місяців і два тижні. І синуля вже підкорив гору Ягідна. Уявляєте собі, який він у нас чемпіон. Тут така є стела загиблому воїну. Дякуємо всім воїнам. Завдяки вам можемо піднятися на таку горку. І висота гори Ягідної, зараз вам покажу. тисяча двісті шістнадцять метрів. Ось така красота тут. Добрий день. Тут йде наша мама. Мама. Турист саме серйозний, так. Ну. Мамуля йде. Ось така краса десь. Красота. Там Говерла Петрос. Говерла Петрос. А ми будемо аж туди йти. Зараз на колибу їсти. Так що такі то справи.